Для популяризації та підвищення рівня гри в Костополі відкриють відділення жіночого гандболу.
Гандбол є частиною пліч-опліч, і це дуже показово, що ще один вид спорту на Рівненщині отримав друге дихання, і на сьогодні жіноча команда грає в Суперлізі.
Нове відділення відкриють на базі Костопільського спортивного ліцею. Як зазначив директор закладу Сергій Захожий, умови для створення команди є.
В місті Костополі заклад знаходиться в такому місці, де 400 метрів до стадіона міського, 500 метрів до спортивної школи, де є два ігрові зали. І, звісно, є на території спортивного майданчика також зал заводу, де можна займатися видом спорту, як гандбол.
Відкриття нового відділення в спортивному ліцеї дасть змогу шукати талантів серед жителів області. Набір проводитиметься серед учениць після 9 класу. Вони згодом матимуть змогу стати професійними гандболістками.
Я вбачаю відкриття відділення якраз створення тої системи, яка буде знаходити талановитих дітей, готувати їх, вчити, розвивати. Вони будуть досягати певного рівня і переростати потім вже, ну, в першу чергу, звісно, в нашу команду майстрів, а можливо, і інші команди.
Саме відбір нових гравчинь до гандбольної команди «Рівне» є одним з завдань цього відділення. Нині команда обласного центру грає в Суперлізі.
Якщо ми йдемо в Суперлігу, нам треба виховувати молодь, виховувати тих дівчат, які можуть потім поміняти і поміняти тих дівчат, які є зараз. Звісно, для такої команди Суперліги потрібно нам відділення гандболу. І, звісно, ми вже пройшли певні кроки.
Очолить відділення гандболу Олександра Шульгіна. Жінка вже понад 20 років працює тренером з цього виду спорту. До Рівненщини навчала в місті Тернівка Дніпропетровської області.
Моє завдання спочатку, почати все це, так? І ті дівчата, які будуть у мене тренуватись, щоб вони надалі могли допомагати команді в Суперлізі грати. Це у мене як початковий рівень, а вже надалі, щоб вони могли грати і представляти вже Рівненщину в більш таких високому рівні.
Як зазначив директор департаменту освіти та науки Рівненської ОВА Петро Коржевський, нові спортивні секції – це великий плюс для розвитку молоді в регіоні. Діти менше сидітимуть в гаджетах і більше приділятимуть увагу фізичному розвитку.
Якщо наш спортивний ліцей буде розвивати новий напрямок, це означає, що нам треба думати про кадрове забезпечення. І дякую, що представили тренера, тому що це найголовніше людський капітал. Ми маємо розуміти, що діти обиратимуть цей вид спорту тільки за умови, коли вони будуть мати хороших тренерів, які будуть їх мотивувати.
У відділенні жіночого гандболу зможуть займатися 26 дівчат. В планах створити збірну Костопільського спортивного ліцею і представляти область на різних турнірах. До слова, на Рівненщині пройде 1/4 Кубка України з гандболу. Відбудеться турнір у місті Сарни. Владислав Стецюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.